Під час виконання завдання в районі, ну, населеного пункту Куп'янськ наш екіпаж потрапив під роботу двох ворожих, скажімо так, FPV-дронів. Один з яких завис в повітрі, здійснюючи підсвічування, а другий повільно заходив вздовж дороги на напрямку нашої машини, скажімо так. Нами було прийнято рішення, що треба, скажімо так, вискочити з машини та застосувати сіткомет «Пташка». Я здійснив відстріл поряд з автомобілем. Перший дрон втратив одразу керування і впав вздовж дороги.
Він здетонував?
Да, ні, він не здетонував, він просто впав і все, типу, мертвим грузом. Ми його потім об'їхали і все. А другий, який висів і підсвічував в цей момент, він почав також заходити на ціль, на нас, тобто. І після цього відпрацював мій товариш, і в результаті також цей дрон було, ну, він поряд з тим впав і все. Також не здетонував.